Друзі, всім привіт! Канал «Там, де вогонь». Сьогодні будемо готувати трофейних карасів. Ще нещодавно вони плавали в Дніпрі, і мені пощастило спіймати три таких красеня. І я вже не дочекаюсь моменту, коли їх можна буде скуштувати. А приготуємо ми їх не просто банально посмаживши, а зробимо це в азіатському стилі. Це простий та швидкий рецепт з доступних інгредієнтів. В першу чергу зробимо всім відому нам дію. Зробимо надрізи на наших карасиках. Це нам дасть декілька речей. Карась краще промаринується. Також при обсмаженні дрібні кісточки висмажаться. І в подальшому це дасть те, що соус, який буде в цій страві, зробить нашу рибку більш соковитою. Оси просто не дають спокою. Також хочуть посмакувати карасями. Значить, будуть добрі 100%. Далі додаємо до карасів солі. Додаємо помірно, тому що в цій страві ще буде соєвий соус. А також чорний перець. Приправляємо з двох сторін. Тепер добре все розітремо, в тому числі і всередині, щоб сіль та перець добре проникли в наші надрізи. І відкладемо наших карасиків хвилин на 10. А тим часом підготуємо решту інгредієнтів. Цибульку наріжемо напівкільцями. Далі нарізаємо чесничок. Не потрібно нарізати мілко. Нарізаємо ось такими шматочками. І тепер наріжемо корінь імбиру. Ось на такі смужечки. Тепер повертаємося до наших карасів. Нам необхідно їх обваляти в кукурудзяному крохмалі. Це дасть нам хрумку скоринку, а також на рибці добре буде триматися соус.
Обтираємо. Зайвий крохмаль прибираємо. Дамо трошки лящів карасю. Готово. Ставимо нашу сковорідочку та додамо олії. І почекаємо, доки вона прогріється. Щоб обсмажити карася, потрібно багато олії, тим більше таких великих. Тому не шкодуємо. Так, ну що ж, друзі, олійка нагрілася. Викладаємо наших карасиків на сковородочку. Бурлить, як у фритюрі. Перший час рибу не чіпаємо, щоб вона взялась скоринкою і не пошкодила структуру, коли ми будемо її перевертати. Карасики прямо з Дніпра. Як вже пішов аромат смаженої рибки. Видно вже, що є знизу скоринка. Обережно пробуємо їх перевертати. Так, добре відстають. Трішки піддінемо, щоб просмажились спинки. От так от. Настав час перевертати на другий бік. Обережно. Ой-ой-ой. Яка красота. Карасики наші точно просмажаться. Ай-яй-яй-яй-яй. Періодично підправляємо, щоб всі бочки, все у нас добре просмажилось. Спинки. Ну що ж, карасики посмажились, поки приберемо їх. Обережно. Фу-фу-фу. Друзі, далі прибираємо зайву олію і обсмажуємо наші овочі. Спочатку йде цибулька.
Поряд стоїть рибка, такий аромат, просто навіжений. Смажені карасики. Сюди також додаємо білі стеблі від зеленої цибулі. Час додавати часничок та імбир. Часник та імбир нададуть цій страві свіжості та неймовірного аромату. В тому числі він прибере непотрібні запахи у рибі. Це стосується, якщо риба у вас велика. Який аромат дається суміш? Просто вау! Так, овочі підрумянились. Що ми робимо наступним? Додаємо соєвий соус. І відразу пішов цей аромат. Трішки рисового оцту. Якщо у вас немає, можете використати звичайне біле вино. Також сюди додаємо трішки паприки. А також цукру. Завдяки йому соус закарамелізується. Ай, аромат. Також додамо трішки води, оскільки нам потрібен трішки більший об'єм, щоб протушкувати рибу в цьому соусі. Скуштуємо, що у нас вийшло по пропорціях. Справжній азіатський смак. Повертаємо наших карасиків в сковорідку. Отак от. Посунься. Тут не ти один. Чудово. Накриваємо кришкою і дамо потушкуватись 5 хвилин на повільному вогні. Ну а поки для фінального акорду наріжемо гострий перчик та зелену цибулю. Я приберу зерна, щоб не було надто гостре. Наріжемо цибульку під кутом такими пір'ями. Друзі, минуло 5 хвилин. Давайте перевіримо, що ж у нас тут коїться. Ух, аромат пішов. Ай-яй-яй-яй-яй. Як же це смачно виглядає та пахне.
Після того, як ми положили рибку в соус, ми її вже не перевертаємо. Тому нам потрібно декілька хвилин полити її з іншого боку. Ось цим цимусом, смачнющим соусом. Який колір. Рибка буде соковита, це 100%. Десь ще хвилинки 3 і у нас буде все готово. Друзі, все, наші карасики готові. Посипаємо їх зеленою цибулькою. Та гострим перчиком. Все, пора на дегустацію. Так. Ну що ж, друзі, дегустуємо. Я навіть для цього візьму палички. Вимочимо в соусі. Який незвичний, насичений, крутий смак. Рибка ніжна-ніжна. Соус дуже крутий. Доповнює рибку. Це гарний шматочок. Отак от, друзі, звичайні карасі з простих інгредієнтів перетворилися на шедевральну страву. Обов'язково приготуйте по цьому рецепту і поділіться своїми враженнями в коментарях. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей там, де вогонь.